Аластор Муді.
Alastor Moody, ex-Auror,
Колишній Аврор.
Ministry malcontent,
Міністерський клопіт і ваш новий учитель захисту від темних сил.
and your new defense against the dark arts teacher. I'm here because Dumbledore asked me.
Я тут, бо мене попросив Дамблдор.
End of story.
Кінець історії.
Goodbye, the end.
Крапка. Є запитання?
Any questions? When it comes to the dark arts,
Коли йдеться про темні мистецтва, я вірю у практичний підхід.
I believe in a practical approach. But first, which of you can tell me how many unforgivable curses there are?
Та спершу, хто з вас може сказати, скільки існує непрощенних заклять?
Три, сер.
Three, sir.
І їх так назвали?
And they are so named?
Бо вони справді непрощенні.
Because they are unforgivable. The use of any one of them will.
Наклавши будь-яке з них.
На людину ви вмить опинитеся в Азкабані.
Earn you a one-way ticket to Azkaban. Correct.
Правильно. В міністерстві вважають, ви ще надто малі, щоб бачити, як діють ці закляття.
Now, the ministry says you're too young to see what these curses do. I say different. You need to know what you're up against.
Я вважаю інакше. Ви маєте знати, з чим маєте справу.
You need to be prepared.
Маєте бути готові.
You need to find another place to put your chewing gum besides the underside of your desk, Mister Finnegan.
Жувальну гумку не варто клеїти під столом, містере Фініган.
О, ні, цей старий бачить навіть потилицею.
And here across classrooms.
І чує шепіт у кінці класу.
So, which curse shall we say first?
То з якого закляття ми почнемо?
Weasley!
Візлі,
Я.
Stand.
встань.
Give us a curse.
Назви нам прокляття.
Well, my dad did tell me about one.
Мій батько якось розповідав про одне.
The Imperius Curse.
Закляття Імперіус.
Oh, yeah, your father would know all about that.
А так, твій батько чимало про це знає.
The ministry quite a bit of grief a few years.
Кілька років тому міністерство мало з цим закляттям великий клопіт.
Perhaps this will show you why.
Зараз побачите чому. Привіт.
Ugly little beauty.
Яка гарненька крихітка.
Engorgio.
Енгорджіо.
Imperio!
Імперіо.
Don't worry, completely harmless.
Не бійтеся, вона цілком безпечна. І смертельно отруйна, якщо вжалить. А ти чого регочеш?
What are you laughing at?
Заберіть! Заберіть!
Талановита, правда ж?
Talented, isn't she? What should I ever do next?
Що ще їй наказати?
Jump out the window?
Викинутися з вікна?
Drown herself?
Втопитися?
Scores of witches and wizards claimed that they only did you-know-who's bidding under the influence of the Imperius curse.
Безліч чаклунів і чаклунок казали, що корилися відомо кому під дією закляття Імперіус.
But here's the rub.
Та от лихо. Як дізнатися, хто з них бреше?
How do we sort out the liar?
Далі, далі. Уставай.
Longbottom, is it?
Ти, довгопупс. Так? Уставай.
Professor Sprout tells me you have an aptitude for herbology.
Професорка Спраут каже, ти маєш нахил до травознавства.
Є ще одне. Закляття Круціатус.
Цілком правильно. Ходи сюди. Страшне закляття. Закляття тортур. Круціо.
Годі! Невже ви не бачите, що з ним коїться?
Perhaps you could give us the last one.
Може, ви назвете нам останнє непрощенне закляття, міс Грейнджер? Ні. Авада Кедавра!
The killing curse.
Закляття смерті.
Only one person
Його пережила єдина людина у світі, і вона зараз сидить у цьому класі.